В Україні уже для всіх школярів запустили освітній застосунок «Мрія», в якому буде ШІ та навіть внутрішня валюта. Як він працюватиме на практиці, розпитаємо нашого гостя. З нами на скайп-зв'язку Олександр Павленко, співкерівник застосунку «Мрія». Пане Олександре, добрий вечір. Вітаємо вас в головному за день.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отож, пане Олександре, для всіх українських шкіл став доступний освітній застосунок «Мрія», завдяки якому учні, батьки та вчителі отримують тепер нові умови, нові можливості для освітнього процесу. Для початку, що таке застосунок «Мрія»? Розкажіть про нього детальніше.
М?
До речі, чому «Мрія» саме називається?
Мрія, ну, це екосистема, є Дія, а тепер буде і е, Мрія. Е, це екосистема продуктів Мінцифри. А в цілому Мрія – це державна освітня екосистема для учнів, батьків і вчителів. Це не тільки мобільний застосунок, це ще й веб-портал, який розвантажує вчителів від рутини, а дітей надихає вчитися. При цьому батькам дозволяє розуміти, що з дитиною відбувається в освітньому процесі. В цілому, вже зараз вчителі в Мрії автоматизували календарно-тематичне планування та ведення журналу за різними моделями оцінювання Міністерства освіти та науки, додають концеп-, конспекти, файли до уроку, спілкуються з дітьми та їхніми батьками. В цілому адміністрація має легкий доступ до, до е, журналів усіх вчителів, е, до того, як функціонує школа тут і зараз. І в декілька кліків може побачити задані домашні завдання е, і створити розклад швидше, ніж це було раніше, коли е, заступники директора разом з вчителями е, на ватмані доволі довгий час, декілька тижнів його е, створювали, а потім ще весь вересень оновлювали. В цілому Мрія – це така освітня інформаційна екосистема для учнів, батьків і вчителів.
Скажіть, будь ласка, а в чому ключова от суть мрії? Десь забрати цей бюрократизм у вчительському середовищі і надихнути дітей навчатися, чи в чому?
Забрати щоденники, журнали і писанину.
Ну, важливо сказати, що і Міністерство освіти, і частково Мінцифра забирають цю писанину вже доволі довгий час. Ще з двадцять третього року вести паперовий журнал не є обов'язковим, а різні системи існують ще з сімнадцятого року. Але при цьому у держави не було якісного рішення. Ми ще в ковід зайшли у таку ситуацію, коли треба було терміново якесь онлайн-рішення, і, на жаль, школи залишилися трохи наодинці і мали самі шукати, як їм оцифровувати навчальний процес. Потім, власне, почалась повномасштабна фаза війни, і Україна була зосереджена на цьому. І в двадцять третьому році, розуміючи, що Україну треба буде відбудовувати, і в цілому освіта постраждала спочатку від ковіда, потім від повномасштабної стадії війни, з'явилася ідея створити державне якісне рішення, яке дозволить вчителям зменшити бюрократію, автоматизувати свою роботу і більше часу приділяти дітям. Дітям розуміти, що у них відбувається в навчальному процесі, а також надати додану цінність у вигляді, як ви на початку сказали, такої певної гейміфікації і бонусної системи. Якщо ти системно вчишся, не обов'язково отримувати всі дванадцять. Достатньо просто системно вчитися, відвідувати школу, покращувати свою динаміку навчання, і ти отримуєш мрійки. Це така внутрішня валюта, за яку можеш отримати бонуси від партнерів. Це може бути квиток в кіно, відвідування квесту у віртуальній реальності чи заняття з репетитором для того, щоб підтягнути інші предмети. І ось це для дітей. А для батьків це можливість розуміти, що відбувається з дитиною у навчальному процесі, і менше витрачати часу на цей от контроль, чи зробив ти домашнє завдання, яку оцінку ти отримав, і на ці доволі такі м, складні діалоги. А говорити скоріше про розвиток, про те, чого дитині хочеться. І от разом, об'єднуючи такий трикутник вчителі, батьки і діти в одній системі, це створює таке середовище для продуктивного, більш якісного навчання. При цьому, будучи державним рішенням, це дозволяє і Міністерству освіти, і уряду в цілому розуміти, що відбувається в освітньому процесі в реальному часі, і приймати більш виважені управлінські рішення.
Мрія і ШІ, штучний інтелект, як будуть співпрацювати? Я прочитала, що у Мрії ще автоматично генеруватимуть тести за допомогою ШІ. Розкажіть про це детальніше.
Мгм. Ну, штучний інтелект – це світовий тренд, і ми не можемо стояти осторонь, тому декілька напрямів функціоналу зі штучним інтелектом. Ви правильно зазначили, у нас е, запрацює з першого вересня автоматичний генератор тестів. Це один з основних форматів перевірки знань вчителями, і е, вчителі дуже часто хочуть, щоб їх тести були унікальними, тому що е, задав тест одному класу, задаєш другому, вони вже знають правильні відповіді, бо діти – це діти. Ну, от, і е, вчителі витрачають доволі...
Бо всі діляться, всі добрі.
Да, і, і е, вчителі хочуть е, створювати унікальні тести, але це займає багато часу, тому що зібрати питання, е, кожен унікальний для кожного класу, е, це години. Е, Ми ж пропонуємо, завантажуючи, наприклад, підручники або матеріали, по яким вчитель готується або готуються діти, створити ці тести швидко, в декілька кліків, унікальними, щоб е, зекономити час на їх створення і щоб е, точно перевірити якісне знання. Крім цього, штучний інтелект буде використовуватися у рекомендаційній системі, він буде враховувати інтереси дитини, які вона зазначає під час налаштування застосунку. Після цього Також у нас є контентна бібліотека велика, в залежності від того, що дитина дивиться, які у неї інтереси, які у неї академічні результати, ми підбираємо більш якісний контент, як це роблять провідні стрімінгові майданчики. Крім цього, ми будуємо велику таку на зараз дослідницький напрям. Це освітня траєкторія, щоб допомагати дітям і їх батькам приймати більш свідомі рішення, щоб більш свідомо розуміти, що виходить, а що варто покращити, і, наприклад, щоб вирішити, в якому напрямі розвиватись у вищій освіті або профтехнічній освіті після дев'ятого чи одинадцятого класу.
А потім ті діти беруть ці тести, завантажують в той самий штучний інтелект і пишуть: ти придумав ті тести, будь такий ласкавий, тепер їх і виріши. Як з цим будемо боротися? Тому що, ну, погодьтеся, що це теж загроза.
Ми будемо з цим боротися таким чином, що тести, які створені у Мрії, вони можуть і відбуватись у Мрії, і в цей час не можна згорнути застосунок, поки не від... ти не відповів на тест. Ти відповідаєш на тест, і після цього можеш його згорнути і можеш перевірити свої відповіді, але під час тесту не зможеш цього, цього зробити.
Угу.
Мрія – це така собі дія, але в мініатюрі для дітей, так?
Мудро.
Е, Мрія – це ще один продукт в екосистемі Мінцифри. Дія вже такий перевірений гравець, більше двадцяти двох мільйонів користувачів, багато різного функціоналу. Мрія – це ще одна така, скоріше, молодша сестра, яка розвивається.
Скільки шкіл уже е, працюють за допомогою освітньої програми «Мрія» у нашій країні? Які це регіони безпосередньо зараз?
Ми провели пілот у Івано-Франківській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Київській і Запорізькій областях. Це був перший семестр року, цього навчального року. Починаючи десь з січня, ми почали обережно додавати нові школи. І от минулого тижня, восьмого квітня, було анонсовано президентом, що Мрія виходить на національний рівень. На цей момент у нас більше двохсот шкіл. До кінця року ми плануємо, що Мрію буде... навчальний рік з Мрією почнуть вже тисячі шкіл. У нас зараз дуже багато заявок, ми стараємося їх опрацювати якнайшвидше, щоб влітку допомогти школам підготуватися до навчального року і почати його з Мрією.
От ви вже трішки протестували мрію, так? І що про неї кажуть батьки, діти, якісь, можливо, недоліки, які треба буде виправляти?
Mm. А, Ми отримали дуже велику кількість різного фідбеку, але в цілому ми його вже імплементували. В першу чергу він стосувався модулю журнал, коли ми кажемо про вчителів, тому що це основний інструмент, з яким е, працюють вчителі. Насправді у ньому багато нюансів, тому що одночасно у нас зараз впроваджується нова українська школа, існує стара українська школа, в якій ми з вами вчилися. От, і там є свої нюанси в тому, як це працює як цифровий продукт. І е, ми стараємося впроваджувати е, зворотній зв'язок і е, фіксити все, що може е, працювати не ідеально. Е, загальний фідбек позитивний.
Вчителі з радістю діляться, як їм би було зручніше, і ми їх чуємо. Ми провели сотні сесій з ними, щоб точно зрозуміти, як це має працювати. Серед речей, які варто покращувати, але це об'єктивна реальність, це регіони, це можуть бути гірські регіони або сільська місцевість, де не ідеальний інтернет. Ми є цифровим мрія, є цифровим продуктом, і те, як вона буде працювати в офлайн режимі, коли може не бути інтернету або, наприклад, блекаути, це ще шлях у нас до покращення, тому що це складна річ технологічна.
Команда «Мрія» також працює над запуском, над розробкою, вірніше, рішення для дошкільних навчальних закладів. Що має містити цей застосунок? І чи будуть там так само мрійки?
Угу. А, мрійки, ймовірно, будуть, але вони скоріше будуть працювати для вихователей, тому що діти ще...
Я думала, для батьків зараз скажете.
Для батьків вони будуть працювати і в школі, але у дошкільній освіті, думаю, що в першу чергу для вихователей. Дошкілля буде починати своє пілотування у восени, і ми плануємо його провести і в наступному році також впровадити мрію на національному рівні для садочків. В першу чергу мрія буде покривати основний процес, який відбувається у садочку, коли діти приходять, вихователь їх перераховує, передає цю інформацію до костеляни, до медсестри на кухню. І зараз він у більшості випадків аналоговий. У кращому випадку це чат в Вайбері, але зовсім не завжди. Ми хочемо допомогти, щоб це було зручно, щоб вихователі і інші працівники садочків не витрачали час на просто передачу інформації, перерахунки, заповнення непотрібної паперової роботи. От, і е, покрити цю частину в першу чергу, е, плюс е, допомогти вихователям готуватися до наступного дня, тому що вони насправді готуються, думають, які вправи робити, на які теми, незважаючи, що діти малі, вони все одно вчаться, це можуть бути геометричні фігури, кольори, пори року, якісь базові речі, які вони мають освоїти, і для цього треба також готуватися і витрачати час. Ми хочемо допомогти з цим вихователям.
Дякую вам за цю розмову, дякуємо за роз'яснення про шкільний застосунок «Мрія».
Дякуємо.
Ми говорили з Олександром Павленком, співкерівником застосунку «Мрія».
Дякую вам.
Дай Боже.